Е, хочу говорити про те, що нам дуже важливо бачити Бога, який е, є в Біблії, бо Він нас вчить тому, як молитися. Він каже, хто попросить в ім'я Сина мого, тому дам. Да? Е, хто <clears throat> просіть і дано буде вам, просіть з вірою, да, і отримаєте. Тому е, ми маємо познайомитися з Ісусом для того, щоб ми розуміли, що Він наш батько. І у всіх нас є батьки. Хтось із нас знає свого батька, хтось ні. Але е, якщо ми хочемо спілкування з Богом, нам дуже важливо знати цього батька, який в нього характер. Е, і для цього нам дуже обов'язково потрібна Біблія. Бо без Біблії ми не можемо знати, який Бог насправді, бо саме Біблія нам розкриває всю велич Його, Його волю і те, що Він хоче для нас в житті. Тому е, дуже важливе питання, чи знаємо ми, який наш батько Ісус, да, Бог. <clears throat> Знаєте, і роздумуючи про е, те, про що я зачитав з приводу Ісуса Навіна, е, ми як люди е, можемо міркувати про це. І коли Ісус сказав, е, Бог сказав <clears throat> до Ісуса Навіна так: «Отже, будь хоробрий мужний, отже, ти маєш дати цьому народові спадщину землю, про яку я присягнувся ще їхнім батькам, що дам їм». Знаєте, по-людськи можна було сказати: Боже, а хто обіцяв? Ти чи я? Чому це я маю давати те, що обіцяв ти? Як це зрозуміти взагалі? І ми приходимо до того, що Бог шукає людей, через яких виконувати, виконує свої обіцянки. Бо так буває, що ми молимося, ми просимо щось у Бога, і ця відповідь від Бога приходить саме через людей. І на сьогодні ти можеш бути цією відповіддю від Бога для когось. Ми дуже добре знаємо, що Біблія повна людей, яких Бог використовував, і вони не були ідеальними. Брат Вова говорив про Петра, да, який зрікся. Але для скількох людей він був відповіддю. І е, хочу зачитати Першу Царств сімнадцять. Е, поклав закладинку, але треба тепер її знайти.
Так. Ладно, я перескажу з того, що пам'ятаю, бо зараз буде це надовго. Е, Бог наказав Іллі е, воронам кормити його, робити такий, скажімо, гамбургер, да? Хліб е, і м'ясо. І е, потім, коли е, ріка висохла, він каже, піди до вдови, я наказав їй, щоб вона тобі покормила, да? Хліб і борошно там було. І для мене це місце писання теж мене трошки якби стукає, бо мені було незрозуміло, здавалось би, пророк має принести до вдови. Не навпаки. Але, знаєте, Бог, він чудний, він дивний, він поза нашими уявленням, він більше того, що ми можемо собі представити. І коли, е, знаєте, в Біблії немає того, коли Бог наказав саме вдові, в який момент, як він це зробив, чи він це через видіння, чи ще щось. Але, знаєте, хочеться так вірити, що, як написано до Філіп'ян два тринадцять, бо Бог викликає в нас і хотіння, і діяння за своєю доброю волею. Я вірю, що Бог поклав це в її серце. І коли була ця розмова, да, Ілля попросив у неї води, він їй дав. Але коли зайшла мова за борошно, почалось, знаєте, але вона все одно зробила так, як наказав їй Бог в її серці. І це було великою відповіддю. І сьогодні, знаєте, Ісус потребує робітників на своїй ниві, щоб кожен із нас могли бути цією відповіддю для когось іншого. Бо, знаєте, якщо ми дивимося у Матвія дев'ять тринадцять, Ісус уже зцілив всіх хворих, але Він побачив журбу. Він побачив серця, які були без пастиря. І Бог цим показав, що для нього, коли є пастир, який веде, воно важливіше за зцілення. Бо якщо є зцілення, але немає пастиря, який буде вести, це шлях в нікуди. Розумієте? Е, і він це говорив, коли їх було дванадцятеро. Потім він це говорив, коли їх було сімдесят. І у Марка е, в першій главі ми читаємо, що Ісус цілу ніч служив людям і перед е, світанком пішов молитися. Знаєте, я про це обмірковував, не знаю, можливо, ви теж обмірковуєте іноді, про що ж молився Ісус іноді. І е, складаючи от в один єдиний пазл, да, Ісус каже, потрібні мені робітники і е, про паству.
Ісус, не, знаєте, Він всемогутній, але Він хотів, щоб ми, як народ Його, як церква Його, да, кожен, будучи членом, робили своє зцілення, пасторство, бути відповіддю. Да? І, знаєте, Петро прийшов і каже: Ісус, тебе там чекають. І я вірю, знаєте, так, що Ісус йому сказав: ти є відповідь на мою молитву, бо ти будеш тим, на кому буде, <clears throat> як ну, написано в Слові Божому. І е, я так вірю, що найбільша честь на цій землі – це бути зброєю Божою, це бути Його відповіддю. Е, бо, знаєте, іноді буває так, що наші обставини, наш егоїзм, наше якесь е, зациклення на наших обставинах нас так добиває, що ми кажемо, вже і молитися не хочеться, вже і взагалі нічого робити не хочеться. Але якщо ми трішки розпахнемо своє серце, трішки згадаємо про те, от що було сказано з самого початку е, Богом, бери те, що я тобі дав, і використовуй його, і через це я прославлюся. Приходимо ми до того, що якщо ми, замість того, щоб зациклюватись на своїх проблемах, візьмемо те, чим Бог нас благословив, і дамо це у відповідь на чиюсь молитву, Бог прославиться через це. І ми побачимо, що наші обставини не такі страшні, не такі погані, як дьявол може нам розповідати, як він може нас заставляти падати в відчай і не показувати нам виходу. Минулого разу я говорив з вами про те, що коли двері закриті, благовіствування відкриває всякі двері. І коли ми від себе відриваємо і даємо, щоб це було благословінням для когось, це теж відкриває всякі двері. Тому я хочу за це молитися, щоб ми з вами не падали духом, але були відповіддю на чиюсь молитву з щирим серцем. Алілуя.